В цьому випуску новин.
Проробила 35 років дояркою, з дітьми.
Іванівчани стурбовані пенсійними змінами, які відбуваються в країні.
9 місяців було дитині одній,
В районному військовому комісаріаті змінилося керівництво. Іванівська загальноосвітня школа провела урочисті заходи до Дня Соборності України. Учні разом з організатором після затяжних канікул відновили практичну роботу проекту «Врятуй життя!». Гравці команд другої ліги з міні-футболу прийняли участь у черговому турнірі змагань з футзалу.
4 роки другий я доїла корови.
Стурбованість і відкрите невдоволення у іванівчан викликають пенсійні зміни, які відбуваються в країні.
І що мені? Що мені пенсії це? От
Люди акцентують увагу на те, що незначні підвищення пенсії просто не встигатимуть за стрімким ростом цін, що буде обумовлене зростанням мінімальної зарплати. А відтак вже до кінця року може гостро постати питання про неспроможність кожного третього пенсіонера сплатити за комунальні платежі, вже не кажучи про ліки, їжу і одяг.
Взагалі люди мало получають пенсію, мала пенсія. Наприклад, я пропрацювала вже 51 рок у мене педагогічного стажу, пенсія лише 1500 гривень. Пенсію, значить, реформу пенсійну треба проводити, але так проводити її, щоб для людей була якась користь, а не просто на бумажці.
цих 1300 гривень, що проробила 35 років дояркою, з дітьми. 9 місяців було дитині одній, а 4 роки другий я доїла корови. І що мені? А? Що мені пенсії це є? От ти в больницю я не що? Ну, я отримала цю пенсію. Зараз піду на 2 дні, а далі що робити? А? Ну, де ми задоволені? Де ми задоволені? Хто казав? Добавили 100 рублів. А що тих 100 рублів? 10 буханок хліба, все. О, вони ж так обманюють, потім у телевізорі все. Як вони все брешуть, як вони цих людей обманюють. Добре, що депутати собі вже додають зарплати, зарплати, а нам, бідним людям, що робити, га? Що робити?
Ми поцікавилися, яка ситуація з нарахуванням пенсій і впровадженні пенсійних змін в нашому районі, на що спеціалісти пенсійного управління надали певні роз'яснення.
Відпрацьований Тобто 2 дні тиждень підвищення пройшли. На 17 рік законом про бюджет теж передбачено два підвищення. Це з травня і з грудня. В загальному розмірі буде підвищено на 126 гривень.
В загальному це буде на 60 гривень там з копійками буде, і буде прожитковий мінімум в травні 1312, у грудні буде 1373. Тобто там буде більше 60 гривень і там буде більше 60 гривень підвищення. Але, опять же, тільки не працюючим пенсіонерам. Працюючих це у них тільки касається перерахунок, якщо вони відпрацювали 2 роки, то вони можуть прийти і звернутися до нас за перерахунком.
Змінилось керівництво в районному військовому комісаріаті. Підполковник Ігор Котов, котрий раніше очолював райвійськкомат, вийшов на пенсію. В свою чергу, виконання обов'язків воєнного комісару наразі покладене на майора Михайла Мазура, котрий зазначає, що попереду багато роботи.
На військовій службі в Збройних силах я служив з 91-го року, закінчив військове училище, потім проходив службу в військових частинах авіаційного складу. У 2004 році був звільнений з лав Збройних сил за скороченням штатів. 18 березня 2014 року був призваний в Іванівський районний військовий комісаріат на посаду заступника військового комісара, начальника відділення комплектування за мобілізацію. Військовий комісаріат працює в штатному режимі, виконує задачі, поставлені обласним військовим комісаріатом і керівництвом держави. Зміни в Збройних силах проходять, їх потрібно висвітлювати, і потрібно співпрацювати з засобами масової інформації.
Мешканці району про дані зміни мало що чули, проте зазначають, що головне для даної посади – це людяність.
Ні, не чула нічого. Ні, я
Дело в том, что я не следил за этими вопросами ни раньше, ни сейчас.
То, що касається именно по поводу призыва, мобилизации, ну, наверное, человек, який знає своє дело, человек, який може конкретно объяснить суть дела, а не просто на бумаге все это делать. І человек, який може, ну, относитись к людям просто як к людям, просто, а не так, що просто есть план, и нужно кого попало там собирать и мобилизировать. Просто нужно обращать на это внимание. Ну, именно человечность, наверное, скорее всего, больше роль должна играть.
День Соборності України урочистими заходами відсвяткувала Іванівська загальноосвітня школа. Пісні, танці і сторінки історії під гаслом «Україна єдина» лунали в цей день в шкільних стінах. Кожен з присутніх мав змогу замислитись над своєю приналежністю до нашої держави та й загалом духом єдності українського народу.
Сьогодні наш захід присвячений відродженню України, Дню Соборності нашої держави. Ми, українці, ми пишаємося цим, що ми народилися в цій країні, живемо і намагаємося її прославляти в наших піснях, віршах та традиційних таночках. Сьогоднішнє свято дуже актуальне, тому що саме в цей час На сьогодення наша Україна повинна об'єднатися, наш дружній народ повинен об'єднатися ради того, щоб боротися за вільність, за свободу, за єднання нашої держави.
День Соборності – це державне свято, яке відзначається щорічно 22 січня, в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу. Традиційно в цей день проходять урочисті святкові заходи, демонстрації, мітинги і концерти. Але найголовнішою традицією є саме живий ланцюг. Перший живий ланцюг було організовано українськими патріотичними силами 21 січня 1990 року і пов'язував він Львів і Київ. За офіційними даними, 450 тисяч осіб взяли участь, щоб зробити цей ланцюг безперервним. На сьогодні величезне значення має саме патріотичне виховання серед молоді, виховання в них поваги і гордості за Україну. Адже тільки нація, яка не цурається своєї державності, може бути великою. Проект «Врятуй життя» відновив свою практичну роботу. Після вимушених канікул, обумовлених ситуацією з газом, діти повернулися не лише до навчального процесу, але й до впровадження роботи над проектом. Останній, в свою чергу, викликав значну зацікавленість у шкільної молоді. Організатор проекту розповідає, що учням цікаво на практиці опановувати вміння до медичної допомоги, задля того, щоб в майбутньому мати можливість використати свої знання і, можливо, врятувати комусь життя.
Хочеться змінити ситуацію, для цього нам необхідне фінансування. Багато дуже людей долучилося вже до підтримки. Це як і учні школи, так і представники організацій Іванівщини, і не тільки. І надіємося, що активність людей буде підвищуватися і мрії дітей стануть дійсністю, і якість навчання в нашій школі стане ще кращою. Вірю, що проект все-таки буде профінансований на 100%. Ми закупимо все обладнання, про яке було сказано, і тренінговий кабінет в Іванівській школі буде працювати.
Учні ж розповідають, що даний проект дає їм можливість розвиватися в кращу сторону, побороти байдужість до оточуючих і виховати в собі такі важливі якості, як уважність і співчуття.
Ми сюди приходимо для того, щоб навчитися надавати першу медичну допомогу потерпілим і для того, щоб забезпечити собі життя і іншим. Мені це цікаво тим, що я, якщо попаду в якусь незвичну екстремальну ситуацію, я зможу допомогти собі та іншим людям.
Черговий тур змагань з футзалу серед команд другої ліги провели в Іванівці. Сьомий та восьмий тур чемпіонату Іванівського району з міні-футболу. В запеклій боротьбі між собою змагалося 10 команд, а саме: «Авангард» селище Петрівка, «Фенікс» села Білка, «Автомобіліст» села Катериноплатонівка, «Юність» села Знам'янка, «Патріот» селища Іванівка, «Світал» села Баранове, «Колос» селища Іванівка, «Кристал» селища Радісне, «Бригантина» села Северинівка, «Портофіно» селища Петрівка. Відновлені турнірні протистояння після тривалої перерви, обумовленої ситуацією зі снігом, почали набирати обертів. Відпрацьовані схеми захисту і швидкі атаки команд суперників додавали глядацької інтриги, тримаючи своїх вболівальників у напрузі.
Собрались після зимових канікул, відновився турнір чемпіонату Іванівського району. Команди дивимося і бачимо це, що після канікул підготовились більш краще, грають краще. Від кожної команди можна вже ожидати таких маленьких сюрпризів, що можуть нам принести. Тому і ми, команда Баранове, стараємося готуватись на кожну ігру і з відповідальністю до цього, ну, відноситися. Всі команди дуже зібрані і дуже хорошо грають. І під кожну команду нужно підстраювати свою тактику.
Однією з цікавих ігрових зустрічей видалось футзальне протистояння між командами «Юність» і «Автомобіліст». Обидві команди грали в наступальний футзал. Здавалося, зміна рахунку ніяк на них не впливає. Проте рівність сил і впевнений стиль гри закінчились нічиєю 7-7. Загалом, сьомий та восьмий тур чемпіонату з міні-футболу серед команд другої ліги закінчився з наступними результатами. «Юність» «Автомобіліст» 7-7. «Колос» «Кристал» 7-4, «Патріот» «Авангард» 11-0, «Автомобіліст» «Бригантина» 4-5, «Портофіно» «Світал» 2-5, «Юність» «Фенікс» 3-3, «Бригантина» «Кристал» 2-5, «Авангард» «Світал» 2-3, «Портофіно» «Колос» 2-5, «Фенікс» «Патріот» 4-8.